При аварійному виділенні диму він подає звуковий сигнал. Відповідно, ви будете чути і будете реагувати на подію.
Встановлювати димові сповіщувачі, нагадувати про правила пожежної безпеки та сприяти зменшенню кількості пожеж в області. Для рятувальників Закарпаття вже звична справа. Головне, кажуть, аби краяни не порушували правила. Димові сповіщувачі перші отримали безкоштовно жителі Ужгородщини, адже саме тут була перша загибель у пожежі цього року.
Є велика кількість пожеж, які виникають від необережного поводження з вогнем, це раз. По-друге, необережне поводження або неправильне влаштування газових приладів, газових опалювальних приладів та електро. Цей захід спрямований на те, щоб підвищити знання безпечного поводження з цими приладами людей в населених пунктах, попередження про витік газу, попередження про несправність влаштування димаря, якщо буде задимлення приміщень. Сповіщувач встановлюється поряд з газовими приладами або поряд з пічним опаленням, де є виділення або диму, або газу. Встановлюється він в такому місці, щоб, де ймовірно буде витік або ймовірно буде задимлення, щоб було пряме попадання в цей сповіщувач. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема або з пічним опаленням, або з газовими, з газовим обладнанням.
Пожежна статистика лякає. сорок вісім людей внаслідок пожеж загинуло у дві тисячі двадцять другому році. Цьогоріч уже троє. Потрібно діяти, запевняють рятувальники. Тим більше зараз у час темряви, коли в домівках світла практично немає. Місцеві користуються переважно газовим опаленням або пічним, що часто і стає причиною загорання в домівках.
У нас є і пічне отоплення, у нас камін гарний. Е, ну, це якраз дуже важливо, тоді воно буде навірно виявляти, коли є якийсь чадний газ, бо багато людей зараз в цьому світі можуть постраждати через те, що вони не, не знали, а газ він ус-, у-, усипляє, і людина може легко уйти із життя. Тому ми хочемо жити.
Димові сповіщувачі встановлюють переважно людям соціально незахищених категорій населення. Їх кількість чимала. Рятувальники кажуть, саме в такі проблемні родини зазвичай і приходить пожежне горе.
Це і самотні люди, і люди похилого віку, малозабезпечені, люди, які ведуть асоціальний спосіб життя. Також є у нас багато і родин, які мають багато дітей, тому для них ми встановлюємо ці димові сповіщувачі. Статистика у нас досить трагічна. За минулий рік ми маємо три тисячі шістсот пожеж. Це майже в півтори рази більше, ніж за аналогічний період за дві тисячі двадцять перший рік. За дві тисячі двадцять перший у нас зафіксовано дві тисячі пожеж. Бачимо суттєве збільшення. Є і сорок вісім чоловік, які загинули внаслідок вогняної стихії. Тому такі заходи спрямовані на профілактичну роботу.
Димові сповіщувачі встановлюватимуть і в інших районах області. Головне, аби місцеві відповідально ставились до своєї безпеки і безпеки своїх сусідів.